Мені щодня прилітає одне й те й саме питання в особисті повідомлення. Саша, в мене немає ноутбука, чи реально взагалі заробляти на трейдингу тільки з телефону? Багато гуру в інтернеті кажуть, що це неможливо, що потрібен потужний комп'ютер, три монітори і кава з корицею. Але давайте будемо чесними, більшість з нас має лише ось цей девайс у кишені. Тому сьогодні я влаштовую експеримент. Я відкладаю свій ноутбук і буду торгувати тільки з телефону. Поповнив рахунок на $100 і спробую довести, що заробляти можна будь-де, маючи лише смартфон та правильну стратегію. В кінці відео ми дамо чесну відповідь: мобільний трейдинг – це реальність чи міф? До речі, саме цю мобільну стратегію і ще десятки інших ми з підписниками розбираємо в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Там ви знайдете щоденні сигнали, повне навчання і спільноту, де вам завжди допоможуть. Не чекай, переходь за посиланням в описі та приєднуйся. А тепер до справи. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до налаштувань наших чартів. Переходимо там, де три крапочки, натискаємо сюди і бачимо типи графіків, вибираємо свічку та інтервал часу S30, 30 секунд таймфрейм у нас буде. Далі ми маємо вибрати індикатори. У нас є канали Дончана. Ми їх вибираємо. Ось, і тут вони в нас появляються зверху, натискаємо. У нас період буде 20, це є стандартні налаштування. Та всі ці лінії це є також стандартні налаштування. Як ви можете бачити, на балансі в мене $100, і ми будемо входити на 10% від депозиту. Так, давайте я поставлю 10%, щоб воно автоматично рахувало і при кожній угоді ставило 10%. Зараз ми знайдемо гарну точку входу, і я поясню, чому ми зайшли. Повірте, сигнал тут максимально простий. Наша основна задача, щоб канал нашого Дончана не були вузькими, тому що якщо вузькі канали, значить ринок знаходиться в невизначеності. Нам треба, щоб були широкі канали. І коли я зайду в угоду, я поясню, чому це важливо. Ось тут я заходжу на продаж. Дивіться чому. Ми бачимо, що в нас канал є широкий в даній зоні, і ми бачимо, що воно торкнулося верхньої лінії. Тобто наш сигнал на продаж — це коли торкається верхньої лінії або навіть її пересікає, ми беремо на продаж, тому що зараз він буде рухатися до середньої лінії нашого каналу. А якщо ми шукаємо на покупку, відповідно графік має або торкнутися, або пересікти наш нижній канал нашого Дончана. Все, слідкуємо за даною угодою. Бачимо, на даній валютній парі на цьому графіку волатильності в нас взагалі немає, але в принципі все поки відпрацьовує по стратегії. Для цієї стратегії нам не потрібно якогось технічного аналізу, smart money і так далі. Тут нам потрібно лише побачити, чи торкається до верхньої лінії каналу, чи до нижньої лінії каналу, і все. Що ж, друзі, тут ми зафіксували впевнений свій прибуток, і тепер в нас 10% це буде на $10 92 центи. Тобто не сильно більше, але все одно. Так, перша угода в нас плюсова, давайте шукати наступну точку входу. Її я хочу знайти на покупку, щоб ви зрозуміли, як вона робиться і на продаж, і на покупку. Ось, до речі, тут ви можете бачити, в нас є вузький канал. В такому вузькому каналі ми би з вами не працювали. Знову вузький канал нам не підходить. Тут у нас є дуже велика волатильність, тому що в нас вийшли новини. Ось, ми заходимо тут спокійно собі на покупку. Ми побачили, що торкнулося нижньої лінії нашого каналу. Тут вже канал у нас розширюється, відповідно, зараз буде відпрацювання догори.
В принципі, непогано закріпилася бичача свічка, в принципі, зелена, і зараз будемо рухатися, я думаю, далі спокійно вгору. Чесно, друзі, ця стратегія настільки проста, що я навіть не знаю, що вам говорити під час того, як триває наша угода цих 2 хвилини. Тому що, друзі, дійсно, все, що тут треба, це просто дотик до одної з ліній каналу і все, і тоді ми заходимо в угоду. Ні аналізу нам тут не потрібно, в принципі, нічого. Що ж, друзі, друга угода підряд, пройшло буквально там 5 хвилин, і ми вже з вами заробили 19 доларів 25 центів. Так, тепер у нас 10% буде складати 11 доларів 93 центи. Рухаємося далі. Ось тут у нас також є гарна зона на покупку, тому що ми бачимо, канал у нас широкий, тут у нас торкнулося до нижньої лінії, відповідно, ми спокійно можемо тут заходити на покупку. Так, бачимо, ринок у нас знаходиться ще й в боковику, що, в принципі, є хорошою ознакою. Тобто воно точно дійде до середньої лінії, і від середньої, можливо, буде невеличка корекційна якась свічка донизу, але це вже ніякої ролі нам не відіграє. Ми бачимо гарні імпульси вгору, які будуть працювати точно як не до середньої лінії, то, можливо, і навіть до верхньої. Навіть, друзі, на історію графіку ми можемо побачити, ось тут був широкий канал, тут торкнулося, ми беремо на продаж, фіксуємо плюс. Тут торкнулося, взяли на продаж, тут зафіксувались, ось тут зафіксували свій плюс, так не можу вам показати. Але чітко видно, що дійсно воно відпрацьовує по даним каналам. І плюс це ідеальна стратегія для телефону, оскільки вам не треба захламлювати свій так невеличкий, можна сказати, графік різними індикаторами. Ви підключили один індикатор, який вам не мішає, нічого не заважає. Ви просто собі побачили дотик, купили, побачили дотик зверху, продали. Так, в принципі, те, що я говорив, дійшло до середньої лінії. Зараз, можливо, невеличка корекційна свічка чи корекція донизу, але загалом ми зараз це все побачимо. Можливо, воно дійде і до верхньої лінії. Якби воно, друзі, дійшло за 20 секунд до верхньої лінії, я думаю, і зробило дотик до неї, я думаю, ми могли би взагалі на тій самій валютній парі взяти на продаж. Але подивимося загалом, як в нас піде. Третя угода підряд, третя угода в плюс, 22,91 ми забрали. І ось на балансі вже в нас є 130 доларів 23 центи. Друзі, це всього лише за три угоди з ризиком в 10% зі 100 доларів. Мені здається, це є просто чудовий результат. Тобто 30% до депозиту ми вже з вами зробили. Давайте знайдемо ще якусь гарну точку входу. Ось тут широкий канал і можна попробувати взяти на продаж. Бачимо, тут був дотик даної тіні минулої бичачої свічки. І зараз ми прогнозуємо, що графік розвернеться та буде рухатися до середньої лінії. Канал ми бачимо доволі широкий в нас. Знову ж таки, друзі, ми можемо з вами бачити, що точка входу у нас майже ідеальна просто. Четверта угода підряд вже триває, і дійсно ми заходимо. Немає ризикованих угод, немає угод, де ми там переживаємо і так далі. Все максимально чітко та впевнено. Так, тут бачимо, дало сильний імпульс догори. Це все можливо через те, що у нас, в принципі, є висхідний тренд. Ті червоні свічки — це є лише корекція, такі корекційні свічки. Але нічого, подивимось загалом, як воно відпрацює. Ми зробили по стратегії, тут у нас немає такої задачі слідкувати за трендом і так далі. Наша задача просто торгувати від ліній каналів. Так, ми бачимо, продавці досить сильно продавлюють зараз покупців, і це дуже сильно нам на руку. Як ми бачимо, сформувалося поглинання попередньої бичачої свічки. Так, слідкуємо уважно.
Ну, в принципі, друзі, ми фіксуємо з вами знову прибуток за вже 25 доларів і 142 долари 21 цент в нас вже є на балансі. В принципі, ви можете бачити, що 4 угоди підряд ми просто закрили в плюс. Давайте я вам покажу загалом. Ось ви можете бачити все по часу: 15:29, 32, 34, 36. Ми з вами відкрили просто 4 угоди підряд, з 4 угод ми забрали плюс. І це все, друзі, з телефону. Тобто не потрібно мені тут 20 моніторів, 30 комп'ютерів і так далі. Один телефон, і, друзі, і за 7 хвилин часу, друзі, заробили 42 долари 21 цент зі 100 доларів за допомогою цієї дійсно дуже крутої стратегії. Отже, який висновок? Менше ніж за 10 хвилин, торгуючи виключно з телефону, ми зробили плюс 42% до депозиту. Ми не використовували складних систем, не малювали трендові лінії, не чекали перетину 5 індикаторів. Ми просто використовували логіку цінового коридору. Тому на питання, чи можна заробляти з телефону, я відповідаю сміливо: так. Головне — це не пристрій, а ваша дисципліна і проста, зрозуміла стратегія. Не потрібно ускладнювати. Трейдинг доступний кожному, у кого є смартфон і просто бажання вчитися. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком, щоб я знав, що вам цікавий мобільний трейдинг. Підписуйтесь на канал, попереду ще дуже багато експериментів. І звісно, чекаю вас у своєму телеграм-каналі, де ще більше простих та робочих стратегій. Посилання в описі. Всім вдалих угод, де би ви не були.